Джерелом розуміння кожного народу є фольклор, народна мудрість, яка є формою передавання інформації, знань, звичаїв, моральних цінностей. Невичерпна скарбниця української літератури. Упродовж своєї історії український народ створив цілу низку обрядових пісень, закличок, колядок, щедрівок, видовищних вистав та витворів статичної культури. Прийшла зима. В селі всі господарські роботи закінчено, люди готуються до свят. Господині прядуть, дівчата вишивають, парубки допомагають батькам. Приходить час традиційних розваг, розваг, сповнених чарами первісної поезії нашого народу. 1 грудня – свято Святої Катерини. На це свято ворожуть, насипають в миску каші, виходять на вулицю кликати судженого на вечерю. Іди, іди, суджений, кашу їсти. Слідуюче свято Святої Варвари. Нехай вам свята допомагає, від бід лихих оберігає, в душі хай буде благодать, ніколи вам не сумувать. 19 грудня – День Святого Миколая. Знають як дорослі, так і маленькі, і чекають, звичайно, подарунків під подушечкою. А на Новий рік колядки, стародавні новорічні пісні, в яких обіцяє господарю багатство і добробут. Колядин, колядин, я у батька один, мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте, по коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок. Наступає святвечір. Вечеряє вся сім'я з початком першої зірки. А вже на ранок 7 січня свято Різдва. Слово, музика, танці. Ходять як дорослі, так і малі від хати до хати, щедрівки співають. Ми щедрівочки співаємо під вікном, щастя долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла. Сійся, родися, всяка пашниця, жито, пшениця, ячмінь, овес, гречка, горох, сочевиця, та й на цей Новий рік най вам дасть Господь Бог.
Далі свято Святої Миланки. Миланочка ходила, Василечка просила: «Василечку, мій братику, пусти мене в хаточку, радуйтеся, люди, до вас свято буде, столи застилайте, нам пиріг давайте». Слідом за Миланкою свято Василя, покровителя землеробства. Посівали збіжжям в оселі, просили гостей присісти в хаті, щоб кури сідали та курчат висиджували. 19 січня свято Водохреща, велике освячення води. І на всіх святах вшановували господарів, бажали здоров'я та заможнього життя, читали заклички, побажання, прикмети. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суровою. На полях сніг хвилястий, будуть хліба рясні. Пливуть хмаринки низько, міцні морози близько, а проти вітру пнуться, снігами обернуться. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світом засіяла. Добрий вечір тобі, пане господарю. Як бачимо, в кожному творі народ показує своє відношення до людини, доброту, щедрість, повагу до трудових здобутків, бажає миру та процвітання кожній сім'ї.